Як ви плануєте розрахуватися?
Е, Є карткою.
Черкащанин Микола Левченко купує ліки за гроші з єПідтримки. Розраховується смартфоном. Говорить, самостійно встановив додаток «Дія» і отримав кошти.
Складного там нічого немає, якщо трішечки володієш комп'ютером.
Пан Микола додає, свою тисячу планує витратити на пігулки.
Сьогодні купив те, що мені зараз необхідно. Так планую таблетки різні там, ну, вже шістдесят п'ять, як кажуть, вже деякі є відхилення у <laughs> здоров'ї.
Черкащанка Світлана Харченко сьогодні купує ліки за власний рахунок. Каже, хоч електронну тисячу має, але витратити її не може.
І я е, прийшла в аптеку для того, щоб купити ліки, які я купляю щомісяця. І коли я звернулася, то мені сказали, що потрібна карточка. Карточки я не маю, і телефон у мене не адаптований для того, щоб розрахуватися м, безналом.
За електронні гроші не можна придбати медичні прилади, косметичні засоби та дієтичні добавки, розповідає завідувачка аптеки Наталія Демченко.
Відпускати ми можемо за цими картками лише лікарські засоби вітчизняного і імпортного виробництва, які відпускаються за рецептами лікаря, а також без рецепта лікаря.
Пані Наталія додає, такою послугою можуть скористатися лише українці старші шістдесяти років.
Сьогодні ми попробували вже здійснити таку оплату через термінал. Дійсно, в людини, яка не має шістдесят років, ця картка була відхилена, операція не проведена банком, а в людини, яка вже має шістдесят років, її картка спрацьовує.
Якщо ви оформили електронну картку, але не можете розрахуватися телефоном, зверніться до банку, говорить керівник відділу з питань цифрового розвитку Дмитро Хулап.
Оформити в банках-партнерах фізичну картку. Для цього потрібно зараз два банки вже видають пластикові картки.
Дмитро додає, якщо обраний вами банк не видає картку, можна замовити ліки через інтернет. А вже з третього кварталу дві тисячі двадцять другого року буде запропоновано механізм нарахування тисячі громадянам, які не мають смартфона та додатку «Дія». Галина Діденко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.